Привіт, це Ерік. Все частіше бачу в чатах запити, чи замінить штучний інтелект розробників, дизайнерів, ну і взагалі нас, спеціалістів там в ай ті-сфері. Це відео відповідь саме на це питання. А перед тим, як я розкажу в цьому розмовному відео свою думку, підпишись на цей канал, постав цьому відео лайк, напиши коментар, тоді ти точно станеш краще будь-якого штучного інтелекту. Повертаємось до питання, чи замінить штучний інтелект нас.
Ні. Дякую за перегляд, удачі в вивченні дизайну.
А тепер для тих, хто досі сумнівається, привіт, це Ерік. І тут моя проста думка ноунейма про те, чи все ж таки штучний інтелект буде нас витісняти з цієї професії, чи ні. Що ми маємо зараз із штучного інтелекту? Да, майже все. Юристів, медиків, якихось ще там істориків, і де тільки в будь-якій сфері вже штучний інтелект є. Хочете собі назву вигадати, удачі, є вже там сервіс, ось там демонструю. Хочете поспілкуватися з кимось, є ChatGPT, спілкуйтеся, будь-яка тема. Ну, хочете там малюночки поробити, ілюстрації, щось ще, там збільшити сайз свого зображення, теж є всі сервіси для цього вже є. До речі, кому цікаво, ось сайт, він відображається, це сайт, де зібрали вже майже всі там штучні інтелекти, навіть з фільтром, можете користуватись. Я знайомство своє почав саме з чату джі пі ті, я просто зареєструвався там, коли доступ український відкрився, і користуюся їм, коли мені потрібно. А потрібен він мені майже кожен день. Це такий е, став для мене е, крутий помічник в розумінні верстки і того, як це робиться. Я можу задати чіткі, чіткі параметри чату джі пі ті, поставити запитання, як це переробити в дизайн. Е, ну, трошки, мабуть, складніше для вашого розуміння. <laughs> То, типу, він мені демонструє, як це буде в верстці виглядати, в верстці, там, в коду, а я розумію, як це треба зробити в дизайні. І, наприклад, саме просте там питання у мене було, що там краще, те вибрати чи те, мені ChatGPT допомагав. Ну і взагалі, як я розумію, як я бачив вже відео, ChatGPT здатен зверстати сайт, все зробити, тобто програмісти вже починають хвилюватися. Але ось, наприклад, для дизайну, перше, що приходить на думку, це Midjourney. Midjourney, да, який начебто замінить ілюстраторів та взагалі креаторів зображень. Ну і що можу сказати, ось це дуже мило, як, як на мене, ось ці кошенята. Але тут є момент в тому, що все ж таки е, полягає питання саме в його доцільності. В, треба ж навчитися ним користуватись, він дає неповну можливість редагувати це зображення, і все ж таки ви отримуєте растрову картинку. А ілюстратори, які створюють контент, вони зможуть цю картинку і анімувати, і щось інше зробити. Звичайно, ви можете сказати, що там вже з'явилися такі е, спеціальні штучні інтелекти. Добре, я згоден. І виникає такий момент право... авторського права. Чи правомірно використовувати це зображення в комерційних цілях чи ні? Тому що це ж генерація йде не Від когось, хто дозволив це авторське право, це штучний інтелект вивчає на базі всіх малюнків світу. І, наприклад, навіть в цьому малюнку е, якийсь автор може знайти свою роботу. А суди все ж таки будуть на стороні автора, тому що якийсь відсоток копій, плагіату буде у штучного інтелекту. Ну, це тема, мабуть, якихось там відосів, коли ці суди почнуть вже працювати. А може вже навіть працюють, а ми досі не знаємо це. По-перше, відзначу, що все це, що створюється, згодом буде комерціїзуватися. Ну, тобто за все будуть вимагати певні кошти. І не факт, що, наприклад, ваша робота за десять баксів в годину буде... При тому вас можна помучити, і вас можна ще якось там нагрузити, обманути, не доплатити чи щось таке, попросити зробити щось бонусом, поторгуватись. А такі системи, як «прийди, оплати і користуйся», там буде все фіксоване і чітке. І не можна буде навіть, наприклад, правки внести. Тому, наприклад, навіть той Midjourney має чотири вже тарифи. Теж Синтезія пропонує купити доступ до їх штучного інтелекту, а то лише, типу, пробний період. Також, взагалі, весь штучний інтелект є на стадії ембріону. Він наче як розвивається, але всередині своєї екосистеми. І згодом він буде вимагати від користувачів гроші, тому що це ж вкладення нашого труда, нашої праці, людської, я маю на увазі. А всі люди хочуть на цьому заробити. Ну і моя така думка перша, ось тут текст навіть вилізе, що найближчі три-п'ять років ми будемо бачити цей ріст, розвиток, але повну нашу заміну таку ми не відчуємо. Тобто, я маю на увазі, що найближчі три-п'ять років не очікуйте, що е, хтось на фріланс-ханті буде штучним інтелектом забирати у вас замовлення. У мене така просто думка з'явилась, коли я писав сценарій. Людство ж весь час намагалося покращити своє життя. Просто зараз ми вперлися в те, що фізичне вже все ідеальне. Ну, майже ідеальне, окрім не до сусіда поруч. І ось, наприклад, мені прийшла в голову мишка. Раніше мишки були ось такими. І розвиток з часом покращував їх властивості, форму, там, якість. І мишки згодом стали, ну, ось, типу, ось такими. То так і тут. Це все націлено нам допомогти, адже мишка без нашої участі не буде заробляти гроші. Так і штучний інтелект без нашого натискання кнопки не буде заробляти гроші. Так замінить взагалі штучний інтелект нашу діяльність чи ні? Штучний інтелект не зможе замінити ті професії, де необхідна творчість, де необхідне фідбек та зворотня відповідь, і де необхідне саме емоційне розуміння клієнта. Навіть сам OpenAI про це каже, можете ось тут натиснути на паузу, прочитати. І як ви можете зрозуміти, то ми як дизайнери, як проджекти, медики та інші, ми все-таки будемо актуальні і надалі. Але є ряд професій, де вже час трошки нервувати, бідкатись, тому що вже система готується до того, щоб стати прям самостійною робочою силою. Ось, наприклад, The Pi Coach, автор статті на Medium, назву ось я тут прикріплюю краще, ніж я буду розповідати, можете погуглити, пошукати. Або я, до речі, прикріплю список внизу, почитайте. Він вказує на той список, з яким я згоден, на те, що має підвищений відсоток, ризик, що він буде замінений на найближчі роки. І навіть це робить з певними поясненнями. І перше, це, звичайно, копірайтер, тому що він, ну, звичайно, написати текст буде набагато легше. Та навіть вже я користуюся для написання відповідей для клієнтів чатом джі пі ті. Наступний – це автори контенту, тому що і зараз вже можна генерувати контент за рахунок чату джі пі ті і інших сервісів. Третє – це спеціалісти з підтримки клієнтів, але тут у мене виникає теж таке, ну, хіба штучний інтелект здатен вирішити конфліктну ситуацію на користь компанії, коли щось буде відбуватися, або він переведе на людину. Тоді, якщо переведе на людину, то потрібна все-таки фізична, ну, людська підтримка діалогу. Ну, тут таке незрозуміле. Але останнє – це програмісти, тому що дійсно код пишеться досить вузько, прямо направлено. Звичайно, чим краще він менше написаний, тим легше зчитувати, але ChatGPT з часом навчиться писати дуже якісний код. Ось цей список все ж таки це загроза зникненню спеціалістів нижнього рівня, тобто джунів, трейні, е- тих, хто тільки навчається. І копаючи глубже, взагалі читаючи там англомовні статті різних експертів, я не знаю, чи експерти вони, я вперше їх бачу <laughs> насправді, але ж вони пишуть, то завжди натикаюсь на ось таке в кінці повідомлення про те, що ні, ChatGPT не замінить програмістів, хоча він може автоматизувати деякі завдання. Є багато речей, які ChatGPT просто не може зробити. Майже всі статті, не всі там новосні навіть статті, ті, хто пишуть там новини, всі до цього схиляються. І тут я повертаюсь до того мого зауваження про авторське право. І шукаючи відповідь на це питання, дуже мало ще інформації, але Corridor Q дає дуже класні пояснення щодо того роботи штучного інтелекту в юридичній площині. Тобто, чи є авторське право на цьому зображенні, отриманого від ей ай, і взагалі є там захист авторського права. До речі, начебто це хтось кинув в дизайн-чаті, Design.Hub нашому, тому я взяв тоді ще писав цей сценарій, переходь в Design.Hub, там дуже багато корисного матеріалу, люди дійсно діляться класними відосами, статтями, своїми роботами, спілкуємось, відповідаємо на питання. Переходь, якщо цікаво. Раджу взагалі подивитися відео, там включити хоча б українські субтитри, якщо вони начебто були, і подивитися, там дуже багато, я не буду перерозповідати, ось є YouTube канал, в описі буде посилання. І тепер, відповідаючи на питання, чи замінить нас штучний інтелект, як ви зрозуміли, ні, не замінить, то все ж таки, він нам допоможе. Давайте виясняти в чому. Насправді, ChatGPT та інші штучні інтелекти вже допомагають нам, тим, хто цим користується, а з часом їх буде користувачів все більше, то він допоможе початківцям і, ну, людям, які працюють в цих сферах, прискорити свою роботу. Наша робота стане нам більш цікавішою, тому що рутинні задачі можна буде передати на штучний інтелект, який вже навчений робити таку рутину за декілька секунд. Хоча коли б я це робив, наприклад, годину, ну, я не знаю що, просто як приклад. Мені дуже сподобався коментар від декану юридичного факультету Софолкського університету Ендрю Пелмана, який вказав, цитую, відповідно до звіту Legal Service Corp за дві тисячі двадцять другий рік, американці з низьким рівнем доходу не отримують жодної або достатньої юридичної допомоги для вирішення дев'яноста двох відсотків своїх серйозних цивільно-правових проблем. Я розумію, що в Україні така статистика, мабуть, досягає там і не тільки дев'яноста двох відсотків, а й всіх дев'яноста дев'яти. Я думаю, що і в напрямку ай ті, в напрямку бізнесу, маркетингу та інших напрямків всіх дещо такі схожі дані. І взагалі просто логічно, бізнес зможе зекономити для початку на розвитку, наприклад, у штучного інтелекту, замовивши там бізнес-карту свою діяльності або там рекламну якусь структуру, як йому розвиватись, щоб ці зекономлені гроші, які він буде платити, не маючи доходу, потім реінвестувати або інвестувати в свій розвиток, в рекламу і отримати більше замовлень, отримати більше прибуток, тим самим розвинутись. Ну і взагалі, після цього джуни, початківці можуть задати питання, а що ж мені тоді робити, якщо мене вже витісняє штучний інтелект? Вивчати все, що подобається, розробку, і при тому ви маєте дуже крутого ментора у вигляді штучного інтелекту, який написаний сотнями, тисячами, мільйонами вже спеціалістів. Ну, тобто він вибрав всю цю інформацію в себе. Якщо ви розробник, наприклад, на Python, звертаєтесь до чату джі пі ті, він вам відповість на ваші питання, покаже приклад з кодом і покаже взагалі, як це пишеться. Вам досить потім просто розібратись в цьому коді. І ну, щоб ви розуміли, навіть до появи штучного інтелекту все ж таки був такий природний відбір дизайнерів. На один фріланс-проєкт, на одну вакансію там припадало там двадцять-тридцять мінімум бажаючих, які в перші години відправляли заявку. То зараз ця цифра буде те ж саме, просто ще додасться штучний інтелект до цього списку. Тому вам, любі мої початківці, нічого не загрожує ближайші три-п'ять років, саме на мою думку. Але у вас є дуже класна можливість, поки все це ще зароджується і поки все це ще безкоштовне, скористатися цим і швидше навчитися і стати мідлом, сеньором, арт-лідом, я не знаю, ким ви ще можете, лід-дизайнером. Я помітив за собою, що я вже не гуглю, я вже запитую ChatGPT. А це лише початок. Ну і взагалі, як вказує сам OpenAI чат, те, що він націлений саме допомагати. І знаєте, як багато рутинного вам зможе допомогти штучний інтелект? Просто наведу приклад. Відкриваємо ChatGPT і демонструю приклад ось такий. Склади десять розгорнутих на п'ятсот слів пропозицій для бізнесу на виконання їм сучасного дизайну сайту. І як ви можете здогадатись, те, що я писав би, е, ну, типу, розписував, е, то він складає мені автоматично. Або тоді даємо такий запит, якщо ви початківець, це просто скарб для вас, тому що все це раніше треба було шукати, і зараз ви можете просто погуглити це або навіть запитати знову ж у чата джі пі ті. Тому мені здається, що відповідь однозначна. ChatGPT вас не замінить сто відсотків. Якщо ви хотіли стати веб-дизайнером, ui, ux дизайнером, кимось ще в сфері ай ті, ставайте. Просто це буде вашим помічником, якщо ви з ним подружитесь. Штучний інтелект нам не ворог, він наш рятівник, помічник і той, хто здатен робити те, що, ось дивіться, він вже п'ятий місяць пише. Тобто, поки я вам це розповідаю, тут пройшло секунд десять, він розписав вам п'ять місяців програми. Це просто знахідка. Ну і взагалі, якщо вам сподобалось це відео, ви хочете, щоб я розкрив якісь більш дизайнерські напрямки штучного інтелекту, потестив щось, щось продемонстрував, тому що я сам тільки в це поринаю, то став лайк, пиши коментар, що б ти хотів побачити далі. Ну і, звичайно, став лайк цьому відео, підписуйся на канал, адже ця активність мене мотивує далі цю тему розкривати. Ну і вивчати більше подібної інформації. Удачі в вивченні дизайну!